Вчитель — це є основа основ. Всі великі, що себе сьогодні рахують великими, просто ви мали добрих вчителів. Бо нас формує вчитель. І все, що ми маємо сьогодні, всі, що хтось чогось досягнув, тільки від добрих вчителів. Які би ви не були старанні, якщо вчитель вас не навчить, якщо ви не будете знати, знаєте, теорему Піфагора ти не придумаєш, який би ти не був мудрий, поки тобі хтось про неї не розкаже. Тому це є все, що ми маємо мудрих людей, це є праця, велика праця і велика жертва вчителів. Дорогі вчителі, я вас щиро вітаю з Днем, Міжнародним днем вчителя. Я вас вітаю з тим великим святом, коли ви можете сказати так, моя праця є вклад в те, що, я, то, що ми бачимо навколо нас. Бо це все, що досягнуто вмілими руками, проф-, професіоналами, кожен з них мав доброго вчителя. Дорогі вчителі, низький вам уклін, велика вам шана, і най Бог благословить всіх вас і ваші праці і старання. Христос також учитель. Це поважно. На многі і благі літа.